За даними українського Генштабу, за останній рік Росія втратила майже 300 літаків і стільки ж гелікоптерів. Але скільки їх ще у країни-агресора не на папері, а здатних літати? Наскільки це серйозна загроза і чи готова до неї українська ППО? Павло Васильєв усе з'ясував.
Нова тактика чи щось інше? Навіщо росіяни стягують авіацію ближче до українських кордонів? І ледь не щодня випробовують на міцність нашу ППО? Невже готуються до повітряного наступу?
Неприцільно відбомбитися некерованою авіабомбою ФАБ-500 по якійсь критичній інфраструктурі.
І до чого тут повітряні кулі у нашому небі?
Поміж кульками може бути і інша повітряна ціль.
Факти тижня проаналізували, наскільки можливий сценарій масованого авіаційного нальоту. Це Мі-24 також відомий як крокодил або літаючий танк. І, схоже, росіяни готуються застосувати його, як і інші види бойової авіації, на повну. Днями видання Financial Times повідомило, біля кордонів з Україною відбувається щось дивне. Там побільшало бойових літаків і гвинтокрилів. Невже до чогось готуються чи випробовують нову тактику? Будемо розбиратися. А ви поки не забудьте підписатися на YouTube-канал «Фактів тижня». Їх багато, вони швидкі і несуть на собі тонни вибухівки. Перед початком повномасштабного вторгнення безпосередньо біля наших кордонів росіяни тримали 250 гвинтокрилів і 450 літаків. Скільки бойових машин нині зосереджено навколо України, достеменно невідомо. За даними наших повітряних сил, це може бути близько 8 сотень одиниць, з них 4 сотні літаків та 150 ударних гвинтокрилів. Британська розвідка оцінює загальну кількість російської бойової авіації в 1500 машин. І якщо окупанти дійсно до чогось готуються, то до чого саме? Розберемо можливі сценарії, але почнемо з географії. Бойова авіація – це в першу чергу аеродроми і інфраструктура. І тут важливий момент. За даними Повітряних сил України, російські літаки і гвинтокрили базуються на більш ніж 40 аеродромах поблизу українських кордонів у Росії, Білорусі і безпосередньо на тимчасово окупованих територіях. З російських авіабаз тактична авіація може загрожувати східним областям України. З Білорусі до української столиці лічені хвилини польоту. З Криму, Херсонщини чи Запорізької області можуть працювати в напрямку півдня. Плюс місця базування стратегічних бомбардувальників, які з недосяжної для нашої ППО відстані тероризують всю Україну, надсилаючи нам ракети.
Але який задум? Невже авіацію задіюватимуть для нового наступу? На думку авіаційного експерта Кирила Новікова, в першу чергу кремлівські генерали можуть почати свою улюблену психологічну гру залякування до річниці початку так званої спецоперації.
Я думаю, що це один з елементів фактично Я думаю, що це один з елементів фактично тиску, створення додаткової напруженості, тому що видно, що сьогодні наш ворог програє війну, попри те, що вони продовжують нас масово закидувати своєю там живою силою, так, і у них ще все ще залишається багато техніки, але оці переміщення та передислокація, можливо, створюється така інформаційне підґрунтя чергового там якогось ескалації бойових дій.
Наземні бої не виграються без повітряної підтримки. Звідси ще один варіант використання великої кількості літаків і гвинтокрилів, аби допомогти окупаційній піхоті на тих ділянках фронту, де зараз вони намагаються атакувати. Хоча не виключений і сирійський сценарій так званих килимових бомбардувань. Або спроби повторити лютий березень 2022 року, коли російська авіація влаштовувала масовані терористичні бомбардування Чернігова або Сум. Та наскільки здійсненні ці плани і чи є нам чим відбитися, якщо російські пілоти отримують наказ на масовий виліт? Про це далі, але спочатку про щось нове в тактиці повітряного терору. Весь останній тиждень наша протиповітряна оборона працює з додатковим навантаженням. Сотні людей, десятки зенітно-ракетних комплексів і мобільних груп ППО відстежують і збивають російські повітряні кулі. За великим рахунком, нічого нового російська армія не вигадала. Аеростати використовували для коригування артвогню і бомбардувань великих міст ще в часи Першої світової війни. Під час Другої світової японці запускали кулі з вибухівкою в бік Сполучених Штатів. А в часи Холодної війни США і СРСР вели ними повітряну розвідку. Так і зараз технології 18-го сторіччя використовуються російськими військами наповну. Лише за один день, 15 лютого, над Київською областю зафіксували 6 повітряних куль. Схожі кулі раніше фіксували і на Херсонщині. Здавалось би, на перший погляд нічого загрозливого, але лише на перший. Навіщо росіяни почали використовувати ці кулі? І це збіглося у часі з зосередженням бойової авіації біля українських кордонів. За словами речника повітряних сил України Юрія Ігната, перша і очевидна ціль – це розпорошити увагу наших протиповітряних сил і, можливо, сховати проміж куль щось більш небезпечне.
Зрозуміло, що ворог таким чином намагається, щоб ми залучали певні сили та засоби, можливо, витрачали на це і ракети, особливої там загрози не несуть, так, якщо це Власне, кулька, але поміж кульками може бути і інша повітряна ціль, яка може маскуватись.
І не виключено, що саме тому окупанти намагаються зробити ці кулі якомога помітніше за допомогою ось таких кутових відбивачів радіосигналу. Це саморобний відбивач сигналу. Ми його зробили буквально за 5 хвилин, але він допоможе нам продемонструвати те, що відбувається в українському небі. Радару в нас немає, замість нього звичайний ліхтарик. Якщо направити промінь на повітряну кулю, то він пройде повз неї. Але відбивач сигналу для нього немов величезне дзеркало, так і з радаром. І тепер для оператора української РЛС ще те завдання – з'ясувати, що ж саме на екрані – повітряна кулька або дрон камікадзе. При цьому, каже експерт видання Defense Express Іван Киричевський, схоже, що повітряними кулями росіяни розчищають простір для однієї конкретної зброї.
Перевірити на міцність той сегмент нашої протиповітряної оборони, який відповідає за знищення повітряних цілей на малорозмірних повітряних цілей на малих висотах. Ну, грубо кажучи, ті самі засоби, які раніше відповідали за знищення літаючих оцих от мопедів «Шахед-131», 136. Тож, вони наступними рейсами на ці свої аеростати можуть і вибухівку почепити.
Тож, можливо, росіяни додали новий компонент до своєї повітряної тактики, і триада, дрони, камікадзе, ракети і літаки перетворилися на квартет, де партію починають повітряні кулі. І далі найголовніше. Якщо це є підготовка до повітряного наступу, як Україна може цьому плану завадити?
Да! Да, сбили!
Перед початком масштабного російського вторгнення ворожа авіація багатократно переважала за кількістю і якістю українські повітряні сили. І навіть зараз, попри втрату майже 6 сотень літаків і гвинтокрилів, повітряно-космічні сили РФ залишаються грізною силою. За даними з відкритих джерел, у складі ПКС Росії є понад 4 тисячі машин. Серед них майже 8 сотень винищувачів, понад 650 фронтових бомбардувальників і штурмовиків і 2 сотні важких бомбардувальників. До того ж понад 1300 бойових гвинтокрилів. Але перше, на що звертає увагу речник повітряних сил Юрій Ігнат, це прогрес нашої ППО за майже рік повномасштабної війни. Засобів ураження повітряних цілей стало не просто більше, вони стали більш сучасними, а відповідно ефективніші.
Є різні види ураження сьогодні, починаючи від ПЗРК, якими озброєні сьогодні фактично всі сили оборони, починаючи від прикордонників, там, Національна гвардія і так далі, і так далі, і аж до повітряних сил, це потужні зенітні ракетні комплекси, а вже й західного виробництва, IRIS-T, NASAMS, чекаємо SAMP/T Patriot. Ну, тут уже такі варіанти, як вони собі думали на початку війни, абсолютно неприпустимі. Я думаю, що вони це прекрасно розуміють.
І саме тому основна тактика російської фронтової авіації зараз – ракетні удари з безпечної відстані, подалі від лінії фронту.
Відтак, сирійський варіант, тобто масований нальот десь за лінію фронту, опитані фактами тижня експерти вважають, якщо не малоймовірним, то точно самогубчим.
Теоретично таку ситуацію не варто виключати, що якби там росіяни вирішать і піднімуть там, скажімо, максимально можливу кількість літаків, таку собі банзай-атаку. Мовляв, там уже незалежно того, скільки там літаків із цієї атаки повернеться. Можливо, там 50%, можливо, ніхто не повернеться. Тут ще ж питання в тому, скільки вони, в принципі, здатні одномоментно застосувати.
І тут важлива ще одна деталь. Пік активності російської авіації припав на 24 лютого минулого року – 350 вильотів. Друга знакова дата – 24 серпня. Тоді російська авіація підіймалася в небо 290 разів. Через майже рік після вторгнення грізна сила, схоже, слабшає, бо їй не вистачає головного – пілотів.
Вони втратили щонайменше декілька сотень пілотів, чи то в бою, чи то в полоні вони знаходяться, чи вони загиблі під час збиття.
Путінські льотчики просто були не навчені воювати в сучасній війні. Навіть так звані аси, яких, за словами Івана Киричевського, було лише 150.
Підготовку ці російські льотчики могли отримати тільки в одному місці, це в Сирії, коли бомбити беззахисні цивільні будівлі. Ну, от, там стандартна місія із Су-34 неприцільно відбомбитися некерованою авіабомбою ФАБ-500 по якійсь критичній інфраструктурі типу водогонок. Вони тренувалися бомбити цивільну інфраструктуру, але протидіяти протиповітряній обороні противника вони не тренувалися.
Тож зараз Росія опинилася в досить важкій ситуації. Попри значну кількість бойової авіації, в них немає сценарію її масового використання. А на землі будь-який гвинтокрил або літак – це вже не бойова одиниця, в кращому випадку музейний експонат. Це були факти тижня. Дякуємо, що ви нас дивитесь. Побачимось.